Утилізація росіян та провал Росії. В Україні та світі відреагували на заяву Путіна.
Свои выступления ситуация на Донбассе и ход специальной военной операции по ее освобождению.
В Офісі президента України прокоментували оголошення російським диктатором Володимиром Путіном часткової мобілізації. За словами радника Офісу президента України Михайла Подоляка, рішення відправити на війну ще триста тисяч росіян свідчить про те, що воєнна авантюра Кремля провалилася.
Не у нас.
Крім того, секретар ер ен бе о України Олексій Данілов висміяв рішення кремлівського диктатора Володимира Путіна оголосити часткову мобілізацію у Російській Федерації. У себе в Твіттер він назвав рішення кремлівського режиму комплексною програмою утилізації росіян. Реакція світу на нову заяву кремлівського диктатора не забарилась. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, коментуючи часткову мобілізацію в Росії, заявив, що такі дії російського диктатора Володимира Путіна – це визнання того, що вторгнення в Україну зазнало невдачі, а також додав, що міжнародне співтовариство єдине, а Росія стає глобальним вигнанцем. Держсекретар США Ентоні Блінкен наголосив, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають фіктивні референдуми в Україні, які підтримує Росія, або будь-які кроки Росії з анексії української території. Зі свого боку, країни Євросоюзу також не визнають результатів псевдореферендумів на захоплених військами Російської Федерації територіях України, заявив високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель. Не стримався і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який під час свого виступу на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку заявив, що Захід не прийме умов миру, продиктованих Росією. Також на сесії Генеральної асамблеї ООН виступив президент Франції Еммануель Макрон, додавши, що країни, які відмовляються стати на бік України у війні проти Росії, є співучасниками нового російського імперіалізму. У Китаї ж закликали Україну та Росію припинити вогонь і знайти спосіб мирного врегулювання конфлікту, а також пошуку способу мирно вирішити проблеми безпеки. На Росії ж анонсували акції протесту проти мобілізації. Водночас повідомляють, що у Москві вже збирають поліцейських для розгону тих самих протестних мітингів.